На Закарпатті відбудеться благодійний забіг на підтримку Збройних сил України. West Carpathian Marathon пройде 24 вересня за маршрутом Буштино-Вишково-Велятино-Хуст.
Відверто кажемо, допомога цього року як етап підготовки.
Загальна довжина дистанції становитиме 42 кілометри 200 метрів. Траса марафону отримала міжнародну сертифікацію World Athletic та AIMS.
18 років так і є. Найстарший
Анонсованому заході бере участь, я так проаналізував учасників, звідки, з яких вони регіонів. Ну, я так навскидку, там 25% максимум, можливо, там десь близько 25% закарпатців. Все решта – це інші регіони. Це Андрій нам поділився інформацією, це 18 регіонів, учасники з 18 регіонів будуть брати участь у цьому заході. І ще раз кажу, це для того, щоб десь люди мали можливість прийти в безпечне місце, в безпечний регіон і трошки відійти морально-психологічно від, можливо, із тих регіонів, де сьогодні це неможливо робити.
Для участі в забігу вже зареєструвалось понад 150 людей. Учасники зможуть подолати повну дистанцію чи пробігти командну естафету для двох осіб по півдистанції та для чотирьох по 10 кілометрів і 200 метрів.
на естафеті можуть бігти і 15.
Також будуть дитячі дистанції та забіг на 1 кілометр. 100% стартових внесків організатори передадуть на потреби Збройних сил України.
Думаю, на всіх в загальному з дитячими, з кілометром і з естафетами буде близько до 600 учасників у нас на наступний тиждень. То є багато, то є дуже класно і, як вже зазначили, що всі кошти зібрані будуть використані на потреби Збройних сил України. Ми вже проводили 5 разів півмарафон, і там є всі докази у нас на сторінках, на всі запити. Дуже добре, так як люди вже якби не дуже можуть і якось по-новому їх вчити, донатити, так би мовити. Вони можуть і пробігти, і зробити хорошу справу одночасно.